Хто має котів, той розуміє всю суть ситуації, коли ти вантажиш в автомобіль обладнання, а кіт вже сидить в машині, тебе чекає. Лазе по сумках, по кейсах, це <laughs> нормальна ситуація. Добре, менше з тим, відкриваємо цю сумочку, дістаємо. А дістаємо ми мікшер. Так, ніжки на місці, це головне, тому що частенько їх десь втрачають. Тайвань, є ю ес бі підключення, звукова карта. Скоріш там якась платка маленька стоїть, я так гадаю. І, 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 і будемо дивитися. Так, ага, Alt три чотири. З іншої сторони, main mix тут. Зазвичай main mix із самого краєчку дають. Ну, мікшер не зашурханий. Але проблема з одним каналом. Десь якийсь канал, потрібно дивитися, піднімаєш гучність, він не працює. Захотів я зробити огляд цього мікшера, його розібрати, подивитися, що там, як там. А в результаті він робочий. <laughs> Як так? Ну так, буває. Була проблема із шостим каналом і з ауксами. Посилання на ефекти. Тут можна зробити два посилання. Один незалежний, а один або використовується штатний процесор ефектів, або вмикаєте зовнішній, і він просто розмикається, і у вас може бути два зовнішніх ефект процесора. Ну, але питань по ньому я не бачу. Добре, зараз ми зробимо так. Лишимо цей штатний процесор ефектів, а сюди в мене немає ефектів, але в мене є мікшер з ефектами. Зараз я там тако зроблю, і ми зробимо так, щоб у нас було дві лінійки. Тому що була ще проблема по цьому. Власник казав, щось там воно стріляло, щось не працювало, не знаю. І казав звернути увагу на блок живлення, тому що він тут вже, як бачите, трішки нештатний. Чому нештатний, не знаю. Бо так вийшло, певно. Добре. Перевіримо все. Отож, логіка проста. Нам необхідно десь взяти ефект сюди. Ну, банально це можна перевірити джерелом звуку. Ми просто беремо звук, і тут, де в нас aux повернення, ми просто подаємо як ще один стереоканал звук. І можна регулювати.
Бачите? Піднімаємо майстер, і в нас повернення працює. Як перевірити, чи працює сам вихід? Ми просто забираємо звідси з будь-якого каналу aux, а сигнал виймаємо звідси. Все, бачите? Подаємо. Або предфейдер, або постфейдер. Це у нас буде предфейдер. Це пост. Тобто звук ефекту, його рівень подається тільки після того, як ми піднімемо фейдер. Або так, як зручно. Тобто в нас оця ланка працює. По ній питань немає. Аналогічно перевіряв я цю, також з неї питань ніяких немає. Давайте зараз будемо використовувати штатні ефекти і будемо використовувати зовнішні. Беремо шостий канал, який у нас не працював, фонів. Мікрофончик. один, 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 два, три. один, два, три. А чому немає звуку? Тому що я не вмикнув колонки. Це також одна з причин. <laughs> Каже, чому в мене немає звуку? Кажу, давай по відео глянемо. А там людина просто не включила взаді колонку і немає звуку. Ну добре, давайте main mix output. З джеками будемо гратися. один, два, три, один, два, три, один, два, три. Оп, оп. Так. У нас є ефект номер один. Ефект номер два. Як ми це все діло будемо провертати? Нам необхідно зняти сигнал, забрати його з лінійки, направити кудись. Будемо його направляти в мікшер. В перший вхід мікрофонний. Знімаємо його з main output. Тобто ми тут вже попередньо цей мікшер будемо вмикати в мережу. Так, вмикаємо мікшер. Навалюємо ефекта побільше. І з main output ми забираємо і ефект, і звук. Подаємо сюди. Так, тепер забираємо ефект тут.
Все, в нас є зовнішній ефект і в нас є внутрішній ефект. Забираємо внутрішній ефект, пробуємо дати зовнішній. Так, один, два, три, один, два, три, один, два, три, один, два, три. Даємо трішки звуку. один, два, один, два, три. І, відповідно, маємо повернути А. один, два, три. Тобто, дивіться, ми зараз нічого не повертаємо, але бачите, мікшер у мене маленький блимає, тобто сигнал заходить з цього великого. Тепер робимо повернення сигналу. один, два, один. Давайте зробимо так. Тут поставимо ехо, точніше, типу щось як ділей. один, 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 один. А тут у нас буде хол. Давайте поставимо там от хол. Нехай третій буде. один, два, один, один, один. Змішуємо ефекти. один, два, один, один, два, один, два. Тобто зараз у нас виходить на мікрофонний канал, заходить два ефекти. І цей, що штатний, і зовнішній. Тут є ще один вхід. Якщо ми його розірвемо, у нас розірветься оцей ефектор. Тобто буде тільки зовнішній. Ніяких два не буде. один, один, два, один, два, три. Тобто все, у нас тільки один ефект. Він цей розривається. Якщо його не використовуєте, вам треба зовнішній, то тільки так. Якщо вам треба два, ви берете один той, що незалежний, а другий цей, що всередині. Це зручно, коли, наприклад, там один вокаліст хоче такого ревера, інший такого. Ви собі там вистроїли, зробили, або там, якщо вам ще щось необхідно. По пульту я питань ніяких не бачу. Будемо дзвонити власнику, питати, що він з мене хотів. До речі, пультик не має балансного виходу. Тобто, якщо по-простому, сигнал виходить тільки з кінчика. Із гільзи він не виходить. Але якщо нас тестером прозвонити між гільзою і масою, у нас виходить ось такий опір. Тобто тут стоїть типу а-ля псевдобалансний вихід. Причому на Control Room аналогічно, на монітори. Отаке. До речі, зверніть увагу, записує всі шістнадцять каналів плюс Main Mix, тобто вісімнадцять. Тобто воно записує окремо всі канали і плюс загальний. Це класна штука. Заради цього, кому необхідно, цей пульт і є актуальним. Єдине, що еквалайзер в нього трьохсмуговий. Стандартно дванадцять, два з половиною і вісімдесят герц. Немає параметричної середини від слова зовсім. І ще один нюанс, коли ви вимикаєте і вмикаєте, у вас ефекти обнуляються.
І, можливо, комусь буде цікаво, вимикаємо. Є отакий поганий звук. Навіть якщо ми майстер заберемо, так немає. Так є, вимикаємо. Так немає. Вимикається він ось так. Ну, наче як все. До речі, власник казав, що мінялося перших чотири і майстер в місцевому музичному магазині. Ну, але решта працює все. Доволі таки непоганий пультик. Тому якось так. Повноцінного огляду начинки не вийшло. Не бачу сенсу його розбирати, так як він весь повністю працює і нюансів не бачу. Дивіться, дуже важливий момент. Я підключив пульт через латер, дав більше звуку. І зараз дивіться, зменшуємо напругу до робочої. По нових стандартах двісті тридцять вольт. Але враховуючи те, як зараз тенденція по мережі, то може бути і двісті двадцять. Це ще нормально. двісті десять. Чуєте, який звук? Це вже я перестарався. Чуєте? двісті десять вольт. Зменшуємо напругу. От і цей гул, який казав власник, що воно гуде. Тому тут діло не в мікшері, а діло в блоці живлення. Що робити? Ну, певно, розбирати, домотувати. Так, прийшлося мені зняти нижню кришку, такий дійсно багатоканальний інтерфейс. Бачимо сліди заміни фейдерів. Тут, певно, фейдера замінювали, і вийшло так, що трішки дорожки постраждали. Ну, таке буває. <laughs> Паяли, певно, сокирою. Ну, нам там не суть важно. Воно головне, що там все працює. Ми туди лізти не будемо. Блок живлення я перевірив, конденсатори я підкидав. Все з ними добре, діоди цілі. У нас іде просадка по напрузі. Я підкидав свої блоки, мої блоки взагалі не тягнуть, бо вони під маленькі мікшера.
Е, були мотані, роблені колись, що заводські, що мої. Цей блок, падіння в нього трішки менше, але необхідно буде йому домотати трішки витків, якщо це можливо. Бо я латром підкручував, то, в принципі, це все діло воно дозволяє. Мікшер в холосту просаджує його добре. Тобто, якщо ми навіть будемо живлення вимикати, то в нас воно на банки не попаде. Інше діло, коли ми мікшер від'єднуємо шлейфи, і в нас блок живлення працює в холосту, то там дійсно буде напруга вже більше як тридцять вольт на банках, а для стабілізаторів тридцять п'ять це є максимум. Ну, я б не радив давати більше як тридцять вольт. Тому ми нічим не ризикуємо, але блока домотаємо. Таким чином, на низькій мережі наш блок буде працювати добре. Аналогічно і нічого з ним не буде, коли напруга буде біля двохсот сорока вольт. Ну, будемо бачити, чи його взагалі можливо домотати, чи ні. Бо це таке спорне питання. Враховуючи, що зараз відключення, генератори, то може бути і нижча напруга, і може бути вища. Тобто маємо знайти якусь золоту середину. Ну, по мікшеру, як таких питань ніяких не бачу. Я все перевірив, глянув, наче як все хокей. Добре, збираємо. А, ще, до речі, не ідеально прилягають стабілізатори мікросхеми. Тому нам необхідно зараз буде зняти оцю планку і трішки щось підкладувати під транзистори, тому що вони, бачу, не всі гарно притискаються. Конденсатори я підкидав безпосередньо до ніжок. І тут, до речі, по плюсу живлення ємність більша, по мінусу менша. Певно, що в нас по плюсу ще йде якесь споживання. То таким чином вирішили трішки зробити більший буфер по ємності. Добре, все, нас це все не цікавить, будемо займатися блоком живлення. А в нас тут романтика двісті двадцять п'ять. Трансформатор питання. Добре. Тільки він недобре тут трохи вже скріплений. І певно його прийдеться розбирати, якщо я нічого в себе такого підходящого не знайду. Ну, не хотілося б сюди лізти, але тим не менше просадка на ньому йде три вольта в плече. Тобто, отаким приборчиком я заміряв споживання один ампер в плече. Тобто з двадцяти вольт падає до сімнадцяти. Знімаються кріплення. Зараз розпаяю оці всі клеми і думаю, трішки домотаю цей транс, щоб трошки нам змістити діапазон роботи вниз. Хоча б на тих вольт десять, можливо менше, там навіть п'ять вольт вистачить. Тому що мережа, яка має менше як двісті вольт, то це вже Таке собі. Тому що зможу, те зроблю. Підібрав потрібний дріт, зробив човник. сорок п'ять витків для цього трансформатора — це три вольта. Якраз тих три вольта, що в нас просідають. Ізолюю цю обмотку, мотаю ще одну сорок п'ять витків і буду розпаювати. Кіперною лентою ізолював вторичні обмотки. Так, одне плече двадцять три і вісім, друге плече двадцять три і вісім. Класно? Класно. Головне, щоб сфазувати їх, тому що буде не додаватися, а буде відніматися. На це вважайте, хто буде колись таке щось робити. Ну, тим не менше, гарненько обпаюємо, заізольовуємо і обмотуємо. Те саме сто дев'яносто шість вольт, ніякого фону немає. Даємо нижче. Ну от, сто дев'яносто чотири вольта, нижня межа. Так, тепер саме цікаве. Перемотав трансформатора. Тепер наша нижня точка змістилася до ста дев'яноста чотирьох вольт практично. Ну, чуєте, вже є фон. сто дев'яносто п'ять вольт, і воно ще нормально працює. Тобто це буде нижня точка нашого пульта. Дивимось тепер на напругу після діодного моста та конденсаторів. Це на одному плечі сімнадцять вольт. Тобто даємо менше, у нас з'являється фон. Вже стабілізатор не витягує. Дивимось тепер верхню межу. Нагадую, що для тих елемок тридцять вольт це вже, в принципі, максимум. двісті п'ятдесят вольт мережа, двадцять п'ять вольт на двадцять шість на мікросхемах. В принципі, питань немає. Що стосується нашого трансформатора. Дивимось напругу при... Виставляємо нехай двісті тридцять вольт в мережі. Дивимося одне плече. двадцять чотири і сім вольта. Навантажуємо, вмикаємо мікшер. От і падає наших чотири вольта, так? Буде працювати.